Друзі, вітаю! Сьогодні ми маємо тринадцяте травня, з вами Валерій Клочок, і вчора пізно ввечері відбулася дуже цікава подія на Росії. Було звільнено міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Що за цим, власне, може стояти і що нас очікує далі, давайте спробуємо розібратися з огляду на ту інформацію, яку я знайшов для вас на цю хвилину, бо її, цієї інформації, чим далі, тим більше буде. Я, звісно, буду це все відслідковувати і вам повідомляти, тому хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь і, звісно, коментуйте, власне, що ви думаєте з приводу таких кадрових ротацій у Кремлі. Отже, вчора на вечір стало відомо, що звільнили міністра оборони Шойгу, але відразу його призначили на посаду секретаря Радбезу і звільнили Патрушева. Це також дуже цікавий момент. Замість Шойгу буде призначений на цю посаду Андрій Білоусов. Це перший заступник прем'єр-міністра Російської Федерації Мішустіна, який залишився на посаді. Кадрові ротації там зараз якраз відбуваються. Хто такий Андрій Білоусов? Андрій Білоусов народився сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він закінчив економічний факультет Московського державного університету імені Ломоносова. У дві тисячі восьмому році Путін призначив його директором департаменту економіки і фінансів уряду. А от з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі тринадцятий рік він обіймав посаду міністра економічного розвитку. І в тринадцятому році до двадцятого року Білоусов був помічником Путіна, а двадцять першого січня двадцятого року був призначений першим заступником голови уряду Російської Федерації Михайла Мішустіна. Білоусов так само, як і Шойгу, цивільна людина, він ніколи не служив у війську, але, до прикладу, Шойгу це не завадило зробити колосальну кар'єру у військовій сфері на Росії, бути дотичним до багатьох державних замовлень. І за тими повідомленнями, які ви вже бачили в засобах масової інформації, Шойгу вляпався в дуже серйозний скандал напередодні свого звільнення. Ну, власне, я думаю, що саме цей скандал і став приводом, що його зняли з посади. Був арештований його вірний помічник впродовж дуже багатьох років, заступник його Іванов, який нині перебуває у слідчому ізоляторі, його звинувачують у розкраданні державних коштів у надзвичайно великих розмірах. За даними журналістських розслідувань на Росії, сума коштів, які були вкрадені і виведені Івановим, рахуйте Шойгу і іншими його поплічниками, може сягати п'ятдесяти мільярдів доларів. Це надто велика цифра. Я думаю, що там ми ще бачитимемо чимало повідомлень стосовно розслідувань кримінальних, зливу різної інформації, появу нових фігурантів у цій справі. Але чимало хто із соратників Шойгу, його опонентів, поклали око на те, що у військах у Російській Федерації твориться Бог зна що, казна що, і Загалом розміри корупційні, які мали місце саме за часів урядування правління Шойгу в Міністерстві оборони, вони набули дійсно просто нечуваних розмірів. І саме це стало приводом розбірок усередині Кремля. І багатьом просто не подобалося те, що Шойгу неймовірно потужними темпами збагачується. Іванов дуже яскраво почав засвідчуватися в багатьох публічних моментах. Це дійсно викликало чи мале обговорення і стало предметом журналістських розслідувань багатьох на Росії. Ну, в принципі, класична схема. Багато будеш брати, то швидко втрапиш у дуже гучний скандал і, врешті-решт, закінчиш у СІЗО. Це я так говорю дуже м'яко. Приблизно така сама історія сталася і Шойгу, але відправити його десь дуже далеко відразу в Кремлі не вважають за можливе, тому що не потрібно піднімати такий гучний скандал. І зараз навіть є версії те, що Шойгу просто-напросто на посаді секретаря Радбезу – це така собі пересидка, а до кінця року він може закінчити дуже фатально, так як і Пригожин. Хоча є твердження про те, що, мовляв, Пригожин живий, десь зараз відсиджується на якихось Карибських чи Канарських островах, ну це не настільки то важливо, ну, мовляв, він пересиджує. А інші стверджують те, що все ж таки дійсно Пригожин був знищений. І е, головне звинувачення в тому, чому стався скандал минулого року, саме з Пригожином, його так званий похід Марш справедливості на Кремль, е, то найбільшим винуватцем цієї історії називають звільненого з посади секретаря Радбезу Патрушева, який десятки років був найвірнішим соратником Путіна, і він дуже хотів призначити на посаду глави уряду Російської Федерації свого сина, який обійме посаду віце-прем'єр-міністра, але загалом віце-прем'єр-міністрів у Мішустіна з десяток, тому вага Патрушева серйозно впала. Він став не настільки впливовий, він вже фактично не контролює силовиків, а контролем силовиків і взагалі кадровим призначенням на Росії і в Кремлі займаються зараз абсолютно інші люди, і це дуже несподівана така нова інформація на Росії, яка говорить про перезавантаження взагалі влади на Росії, але не в класичному її вигляді, а в вигляді, ну точніше, друзі, я скажу так, в класичному радянському вигляді. Політбюро два нуль, ви чули цю вже тезу. Більшістю кадрових процесів на Росії почала займатися сім'я Путіна і очолює ці процеси дочка Путіна Катерина Тихонова. Буквально нещодавно Федеральна служба охорони злила інформацію про те, що вона навіть проводила онлайн-наради із уже чинним міністром оборони Андрієм Білоусовим. І вже її називають в Кремлі не те, що Катерина друга чи третя, а просто Катерина перша. Ну, за логікою, вона могла б, мала б стати Катериною третьою. І розмови про те, що вона може стати е, наступницею Путіна, е, то е, ці розмови набувають все більшого підтвердження. Схожа історія з приходом до влади, як свого часу було сім'ї Єльцина, тепер сім'ї Путіна. І Андрій Білоусов кажуть, що дуже вхожий саме до сім'ї Путіна, і саме призначення його на посаду міністра оборони лобіювала особисто Катерина Тихонова. Ну, вона вже, в принципі, не лобіює, а вона займається кадровими призначеннями. Де сам Путін, чому він не приймає в цьому участь, зараз сказати складно, і тут можна багато будувати версій, чи правий Соловей, якого ви добре знаєте, який розповідає, що Путін в холодильнику, чи, чи не правий, але те, що дійсно протистояння веж Кремля в частині розподілу бюджетних коштів триває, то це факт. Що нам це дає? Це найголовніше, чи це нам допоможе, чи ні. Так співпало вже, що призначення міністра оборони нового почалося е, разом із наступом військ, російських військ на Харківщині. Е, чи є між цим зв'язок, я вам сказати не готовий, але е, говорять багато експертів, особливо на Росії, та й в Україні в тому числі, що призначення Білоусова – це буде новий подих у військово-промисловий комплекс. Ну, зокрема, я хочу ще додати одну деталь. Е, очільником Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації поки що залишається Герасимов, але я думаю, що це ненадовго, його також змінять. Зважаючи на те, що і Білоусов, і Шойгу були цивільними, то основне, чим вони будуть займатися, дійсно саме розпилом бюджету. Більш того, була інформація про те, що під час наступу на Київ у дві тисячі двадцять другому році Шойгу разом з Івановим і компані відправляли в колоною техніку, яка була не обладнана, тобто фактично консервні коробки, які всередині були без електроніки, без нічого, в такий спосіб списували гроші. І саме бюджет став основним мотивуючим фактором, хто може очолити знову Міністерство оборони. Тобто замість одного Шойгу ми отримали фактично іншого Шойгу, такого собі Білоусова, економіста, який буде займатися потужно, знову ж таки, в О П К, освоюванням бюджету. Пиляли одні, будуть пиляли інші. Тобто, за великим рахунком, поки що не змінюється нічого. Хоча я б не поспішав би робити, звісно, такі висновки, це поки що припущення, це може стати продовженням певного бронівського руху всередині Кремля. Я робив таке припущення трішки раніше, і те, що буде далі з Патрушевим, якого поки що, якому поки що не знайшли посаду, що буде з Шойгу, про що говорять уже багато в Кремлі, і багато аналітиків натякають на те, що дійсно він може закінчити своє життя так само, як і Пригожин. Якою буде роль Катерини Тихонової? Чи вона дійсно стане спадкоємницею престолу путінського і вийде в публічну площину, поки що залишається за лаштунками? Звісно, ми побачимо це найближчим часом. Але те, що сьогодні просто можуть сісти, пересісти інші на інші потоки, то так. Втім, друзі, треба розуміти, що це відкриває нове вікно можливостей взагалі для майбутнього Росії. Я поки що не знаю, яку. Єдине, що додам, Е, є думка про те, що зараз можуть перекладати фактично всю відповідальність за початок воєнних дій в Україні, початок війни саме на Шойгу, тому що, як кажуть, Шойгу нібито спровокував разом із своїми заступниками Путіна на початок воєнних дій і доказували йому, що на території України є ось ось інформація, скоро з'являться натівські бази, і треба швидко захоплювати Україну для того, щоб прикрити свої оборудки в Міністерстві оборони. Така версія вже гуляє, і, як на мене, вона ну, небезпечна тим, що просто можуть спнути всю вину зараз на того Шойгу, який відправиться так само за Пригожиним. Але це в будь-якому випадку зараз ознаменувало початок нового періоду в історії путінського режиму. Яким він буде, будемо слідкувати. Тому, друзі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, напишіть врешті-решт, що ви думаєте, що дасть перепризначення нової креатури путінської сім'ї на посаду міністра оборони. Я так це назву. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!